Сьогодні ми вважали за потрібне також поговорити з кимось з рідних тих, хто ще не повернувся додому. Власне, в нашому випадку це буде дружина не військовополоненого, а того, хто наразі офіційно має статус безвісті зниклого.
Власне, це буде Наталя Процик, яка, власне, її чоловік теж служив в двадцять четвертій бригаді. Він зник ще останній раз виходив на зв'язок з дружиною ще двадцять шостого березня двадцять другого року. Ні його смерть, ні його полон ніхто не підтверджує, тому у нього статус безвісти зниклого. Наталя сподівається, що все-таки він є в полоні, і щоразу вона зізнається, що щоразу, коли є обмін, повертаються наші хлопці, вона шукає його прізвище в списках і сподівається, що таки буде цей дзвінок від її чоловіка. Власне, Наталя дуже часто буває, хоча вона сама родом з Львівської області, але у Львові вона часто буває, щоб так символічно зустрітися зі своїм чоловіком на алеї, яку організували дружини двадцять четвертої бригади, це біля Львівської обласної адміністрації парк на Валах, де, власне, висять портрети чоловіків, які мають статус безвісти зниклих. Там, власне, зараз на екрані можете бачити, як виглядає ця алея, і там, власне, ця виставка називається «Віримо, чекаємо». І, до речі, одне з основних правил – там не ставити лампадки, тому що дружини вважають і хочуть вірити, що їхні чоловіки чи там батьки їхні живі, і тому вони їх чекають досі. Тому зараз далі будемо говорити з Наталією Процик, щоб вона розповіла, що дає їй ще віру цю і які вона дії вчиняє, аби все-таки отримати хоч якусь інформацію про чоловіка. Наталя, дуже дякую, що до нас включилися. Власне, дізналися, що з тих звільнених з полону військових двадцять четвертої бригади було шестеро, які вважались до того безвісти зниклі, і ніхто навіть не знав, де вони. І ми знаємо, власне, що ваш чоловік теж досі рахується безвісти зниклий. Наскільки взагалі такі бувають випадки рідкісно, коли людина, про яку ніхто нічого не знає, немає підтвер... ні свідчень про загибель, немає ні свідчень про полон, що вона повертається з полону? Скільки разів вже такі були історії?
Е, ну, дивіться, взагалі-то в кожному обміні є безвісти зниклі, але це, ну, м, має, м, наприклад, може бути безвісти зниклий, наприклад, без підтвердження Російської Федерації або немає інформації, але е, рідні не- роблять надзвичайно важливу роботу у пошуку своїх рідних, дуже велику. І, м, ну, наприклад, якщо е, рідний має мати або фотографію, доказ, або хтось щось сказав, от це є, це є вже вагома причина. Наприклад, ми передаємо листи, якщо лист отримано, одержано, це вже так само є, значить, він дійшов до наших рідних. Е, Ну, просто безвісти зниклий, ем, треба вже дивитись тоді, якщо рідний не мали зовсім якоїсь інформації ніякої, от тоді це вже є великий, велика надія, що, ну, наші там, ну, але ми і так віримо, маємо велику надію, що наші знаходяться в російському полоні.
На вашу думку, наскільки вагомою є роль саме рідних, от тих їхніх листів, не знаю, звернень в тому, що нарешті вперше за весь цей час таку велику кількість військовополонених саме, з, зокрема, із двадцять четвертої бригади вдалося обміняти? Тобто тут, чи ви бачите оцю, цю роль саме вагому активних рідних?
Ну, на мою думку, я бачу, це колосальна робота пророблена іменно рідних з двадцять четвертої бригади. Це зустрічі, зустрічі кожного місяця, це, е, міжнародний рівень, це поїздки, ну, це поїздки в Женеву, в Варшаву, це поїздки в Рим, це, е, зустріч із папою, це, ну, це пророблена настільки робота, е, от такої маленької групки людей. Ну, я вважаю, що це великий успіх, е, рідних і великий успіх.
Мгм. Я пам'ятаю, коли я з вами колись зустрічалася десь минулої осені, так, власне, і тоді ви казали інформацію, що от з двадцять четвертої бригади дуже-дуже мало людей міняють. Власне, з чим, власне, ви пов'язували, чому і пов'язуєте, чому завжди так мало людей з двадцять четвертої бригади відпускали, і завдяки чому, вважаєте, такий прорив масовий стався, і для всіх було, ну, така приємний шок, що стільки людей поміняли цього разу?
Якщо чесно, ми були в настільки такому шоці, бо, ну, наприклад, коли є обмін і там дві-три людини наших, ми надзвичайно раді, бо це, е, звісточка буде, надіємося, щоб хоча хтось дізнається, що, де, як перебуває. А коли така велика кількість, ми просто всі були переповнені емоціями настільки, що, ну, це не передати словами. Ну, дай Бог швидкої реабілітації хлопцям. Ми надзвичайно вдячні всім тим, хто був причетний до обміну. Е, це дуже велика, ну, це дуже багато людей, і через, е, ну, завдяки тим людям ми можемо дізнатися щось про наших рідних за стільки часу, хоча б щось, хоча б живий там і там. Ну, це дуже багато, це дуже багато означає для нас рідних.
А скажіть, будь ласка, можливо, або заанонсуйте оця ваша група рідних, ви говорите, що робимо там то, то, то. Можливо, ви плануєте на найближчий час якісь акції або якісь звернення, бо я так розумію, все одно ви перманентно робите цю роботу, щоб постійно тримати на слуху, так би мовити, це питання.
Ну, звернення ми зазвичай пишемо, пишемо час від часу. Потім зустріч у нас планується в Києві з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Це от такі події. Плануємо провести акцію, ну, під час до Пасхи, нагадати в котрий раз, що все-таки наші рідні ще до сих пір там, ще до сих пір в статусі безвісти зниклих та полонених є. І плануємо їхати до наших хлопців.
А, тобто тих, що звільнили, ви плануєте їх навідати?
Так, звісно, так.
Угу.
Готуємо смаколики.
І, власне, по темі акцій, по темі акції, власне, як взагалі ви часто саме, я так розумію, що кожен, родичі кожної бригади окремо їх проводять, бо ми бачимо дуже часто у Львові там Азов окремо, бачимо вісімдесятка була недавно акція. Як часто ваші приходять, і от яка її основна ціль, щоб вас почула влада, чи до вас звернули увагу люди? Тому що, умовно, плакати «Не мовчіть», тобто вони десь вказують на те, що хочуть достукатися з людської байдужості. І тоді що, ну, може, не всі розуміють, що може будь-яка людина, як вона може допомогти. Ну, тобто, щоб це не виглядало, що це акція окремої групи людей, які мають проблеми, бо в них рідні в полоні, а ми тут до чого? Тобто, от як, що ви хочете донести до людей цими акціями, як вони можуть допомогти?
Наша акція останній раз була п'ятнадцятого лютого. Це е, тематика була до Дня закоханих серця надії. Е, ми запрошуємо, ну, дивіться, от іменно е, ми організатори двадцять четвертої бригади були та шістдесят третьої бригади, але ми не робимо різниці ніколи. Ми запрошуємо всіх підрозділи інших, ми, ми хочемо показати е, оцю кількість велику, яка перебуває зараз безвісти зникла, полонена, ну, що людей вбивають, людей катують. Ми хочемо донести суспільству, е, ми хочемо нагадати взагалі-то і державі, суспільству, світу, бо тому що, як ми бачимо, дуже багато перехожих, вони, е, ну, вони, наприклад, знають, що люди полонені, ну, вони знають, це все опубліковується, але вони не бачать, яка то кількість. А кількість велика, дуже велика. І просто, розумієте, то не то, що наші хлопці сидять там, е, не то, що росіяни сидять в нас, і в них є, ну, в них є, в них є закон, їх годують, вони просто сидять і чекають, а наших там вбивають, катують, засуджують, і їх треба якнайшвидше витягувати звідти, боротися і нагадувати кожен день і кожному.
кожному нашому українцю, і це виходити в міжнародний рівень, що, ну, це недотримання людських умов.
А як ви бачите, от з часом все ж таки від суспільства е, стихає, умовно кажучи, інтерес, вам складніше достукатися, чи все-таки легше, бо ви більше робите і воно, можливо, більше на слуху?
Ну, як з якої сторони? М, Наприклад, ем, я бачу, що людей стає менше, менше на акціях. Я дуже рада, коли м, людей, е, обміняли і вони не приходять. Оце є одне, і це я вообще все. В них є життя, вони віддихають, вони, е, відновлюються, можна так сказати. А є, я ж розумію, що є, є нові, нові, які, е, зникають, на жаль. Я не розумію, де ті люди знаходяться. Ну, типу, це ж акція ми не опубліковуємо там між своїми колами. Ми хочемо, щоб і журналісти поширювали, і підтягуємо на акції і журналістів, але ну, людей мало є, мало. А ви знаєте, дуже приємно навіть то, що приходять старші, е, дідусі, бабусі, е, військові, там, м, втратили кінцівки, і вони стоять на акції, бо тому що вони знають. Вони знають, що то таке, коли ти втрачаєш побратимів, коли це невідомість. Е, так само бабусі завжди плачуть. Вони було таке, що нам молитва, молитву, ем, читали за військових. Ну, це дуже зворушливо, але я не розумію, чому молодь, це х-, година. Година з твого часу, щоб прийти підтримати в першу чергу таких, як ми. Бо тому що, ну, ми одні з тою бідою. Ну, на початку це здавалось так. Зараз ти розумієш, бо є такі люди, як, е, такі люди, як шукають, і ти, ну, хоча б їх можеш розказати, вони хоча б тебе можуть підтримати. Але оці люди, що живуть там повноцінним життям, мені здається, що вони вже і забувають, що люди є там до сих пір, які потрібно їм допомагати, за яких потрібно говорити, виходити, поширювати елементарно. Ну, але ми будемо то робити. Ми будемо то робити, як би їм хотілося, не хотілося, і ми надіємося, що люди будуть нас підтримувати якомога більше, підтримувати наші акції, заходи. Поки живуть рідні, ми не дамо забути своїх рідних.
Що можна, власне, буде за п'ять днів, двадцять шостого березня, три роки, як останній раз ви з вашим чоловіком Дмитром виходили на зв'язок. Можна ще ваш там короткий досвід, наскільки далі, от Тобто багато людей, власне, втрачає, напевно, не те, що надію, але втрачає сили, бо це така тривала дорога, і у вас ця дорога вже триває три роки з пошуків і очікувань чоловіка. Наскільки це було складно і що допомагає, щоб не здаватися, ну, тобто такі, щоб розуміти алгоритм дій. Тобто, бо я пам'ятаю, ви розказували, що жодної інформації взагалі не було, і ви просто по крупиночках її шукали, самі їхали на полігон. Якщо можна цей коротко досвід розказати, наскільки важко вам це все далося і що трима, і що допомагає?
Ех, чесно, е, ну, на початку це було просто туман, ти просто їдеш, зустрічаєшся, щось робиш. Дуже важко, е, коли ти не маєш нічого, елементарно від номерів, побратимів, е, командира, ну, це дуже важко. Ти не знаєш, куди писати, як тобі дзвонити, як що говорити. Е, часом, ну, зараз це вже простіше, бо тому що це сформований оцей алгоритм дій. Наприклад, зник захисник, куди звернутись? В поліцію, в координаційний, в ес бе у, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, якщо зниклий безвісти, до ООН, є формуляри звернень. Це все якось вже більш пропрацьовано, і, ну, ти вже хоч там заходиш, і ти вже бачиш, куди, що, звернення, електронні адреси, е, уповноважений по безвісти зниклих, ну, це вже легше. І легше, коли, м, ну, ми тримаємося групки, наприклад, хто щось знає нове, доєднуємо звернення, також пишемо. Як пишемо, то пишемо, стараємось, ну, допомагати один одному. І неодноразово, ну, там, до мене підходили. Е, я що маю якісь звернення, я допомагаю, скидаю, пояснюю, надіюсь якось підтримати, щоб люди не втрачали надію. Е, та, звичайно, що руки опускаються, опускаються руки, як би то не було, і, м, і страшно від тої невідомості, страшно, бо тому що ти радієш, е, обмін відбувається, Боже, серце завмирає, будемо ж зараз подзвонить, і тут чуєш, що обдзвонюють, віддзвонять, кажуть, подзвонив син, чоловік, і ти надієшся, чекаєш тих списків, і тут нема, і ти думаєш, і ти думаєш, блін, ну чого, ну чого? Але надієшся, що хлопців наших багато, хоч щоб хтось щось побачить, скаже, просто що живий, і то велика надія для наших рідних, що, ну, хлопців наших обмінюють, бо буде якась інформація для таких, як нас, живуть в невідомості.
Ну, а можливо, що від держави, от, мож, ну, ви ж кажете, є алгоритм дії, зрозуміло, куди звертатися, але що бракує все-таки, коли е, не тільки мітинги на, там, загаль, на центральних площах, але є чітко під органами влади, тобто від влади все-таки ще щось е, бракує якоїсь комунікації. Що би хотілося в цій системі покращити, щоб родичі відчували е, підтримку цю і від влади, зокрема?
Хочеться Як би то не було, але чути правду. Наприклад, там, ну, правду нам чути. От, наприклад, в мене чоловік безвісти зниклий. Ну, на мою думку, ну, має бути хоч якась інформація, або його брали, або його не брали. Е, має бути більший вплив, вплив на російську е, сторону, чому не підтверджують наших військових. Е, Невідомість – це дуже-дуже-дуже страшно, дуже страшно. І коли, ну, ти просто не знаєш, от я не знаю, куди мені рухатись, я не знаю, чи мені шукати, ну, я не знаю, де мені шукати. Я надіюся побачити, щоб хтось почув, ніхто нічого не говорить, не бачив, не знаю. І від органів державної влади ми хочемо, щоб вони більш працювали з реєстрами, перевіряли, ну, там, чи підтверджень, щоб вони більше, наприклад, комунікували, ну, хоча я розумію, що це неможливо, але, ну, старалися, щоб безвісти зниклих знаходили, бо велика кількість безвісти зниклих, де вони є, що з ними, якщо вони там, чи вони взагалі живі, в якому вони стані. Безвісти зниклих – то така категорія, що вони можуть бути і важко ранені, що вони можуть бути теж і з ампутаціями, вони можуть просто взагалі не дожити до обміну, а не дожити до того, що їм статус поміняють на полон. І ми хочемо хоча б дізнатись, що. Якщо ми вже дізнаємося, що, звісно, нам треба, щоб ту людину повернули і якнайшвидше. Бо ми всі бачимо обміну, які хлопці наші повертаються. Ну, вони змордовані, вони скатовані, там нелюдські умови з нашими людьми.
До